Краще, це є пропаганда.
Між іншим, цікавий,
Але якщо книжки не існує і вода неякісна, це ж не є пропаганда.
між іншим, цікавий такий момент, який знов таки був запроваджений історичною правдою. Ми не публікуємо критику книжок, ми публікуємо е, огляди книжок. Тобто ми намагаємося донести те цікаве, те добре, а не критикувати, якщо там щось є зле, так би мовити. Але маєш абсолютну рацію. Міф, е, ну, я маю знов-таки негативні конотації з цим словом. Е, міф – це якесь спрощене, а значить, скоріш за все, викривлене бачення минулого.
Тільки що вчора говорили про це з студентами, дискутували про міф і міт.
Поговоріть з нашими студентами теж.
З вашими маєте студентів.
З нашими.
Є е, спрощене розуміння міту, міфу. Я вважаю, це міф. Я прошу, ми краще розуміти, міняю букву. Міф – це те, що вам брешуть, що вами зманіпулювати. Так? Велика Отечественна війна, так?
Маніпуляція.
Маніпуляція, відверта, брехня і таке всі інше, так? І це, і це дуже легко ловити, і про таких міфів треба боротися. Бо вони отруйні. Не всі, я вже казав. То, що атакують, це не міф. От. Але є,
Це інопланетяни.
є, але є, але є міти.
Це щурі, напевно. Переживайте.
Є міти. Але є, не говорить. Тобто є міфи в банальному розумінні цього слова, так? Як красива брехня, так? Як писав Пушкін, як це тьма, тьмі низьких істинам дороже, нас возвищаюча ложь, так? Оце наш возвищаюча ложь, це ті міфи історичні, які творяться, так? І це дуже часто ми є жертвами, часом ми самі творимо, залежно від нашої совісті, достовірності, а є поняття міту, яке рідко хто може створити. Міф може створити кожен з нас, хто сидить в залі. Прийти додому, написати якусь історію про раз, як йому хочеться це зробити. Міт є щось більше. Міт – це ті речі, які вам пояснюють те, що ви не можете зрозуміти. Це речі дуже глибокі, це речі емоційні, дуже важливо при цьому є. Це ми, ми, ми речі, прочитавши яких, або прослухавши яких, вас йде мороз по шкірі, ви не можете зрозуміти чому, але мороз по шкірі йде. От Шевченко є мітотворець, Грицак не є. Тому що від Грицака не йде міт по шкірі, а від Шевченка йде, розумієте? Тобто давайте ми е, ці речі будемо е, розрізняти. Я вважаю, що не треба боротися проти мітів. Тому що міти, це, як знаєте, я кажу, як е, струм десять тисяч вольт. Його не можна рухати. Тому що міти б'ють. Ти його рухаєш. І тому я вважаю дуже, скажімо, те, що зробив Бузина, оце підлість. Тому що він атакує не міф, а міт. Розумієте? Або якщо ти атакуєш, маєш право це атакувати. Але тоді ти, якщо ти чуєш себе людиною зобов'язаною, відповідальною, ти не можеш е, деконструювати, вибачте за погане слово, міт, якщо ти взамін нічого не, не, не пропонуєш. Знаєте? То, мовно кажучи, якщо ти такий просто шакал, який поїдає останній труп, нічого не за цьому не, не знаючи. Людина є особ, особ, особою підставово мітичною. Ми потребуємо знань, ми потребуємо щось більшого, що є більше за нас.
Чи можна?
Можна? Секундочку, я уточню. А чи можна оцей міт створити? Тобто от сісти там за стіл і створити його?
Якщо ви геніальний, і якщо ви після цього помрете. Чому? Тому що дуже часто міти сприймають за життя, не сприймаються. Той, що творить за життя, його не сприймають. От коли він помре, а дай, а боронь, а боронь Боже, чи краще, щоб він ще помер героїчною смертю, чи богатирською смертю, розумієте, тоді це майже освячується. Є певний спосіб. Бо дивіться, знову ж таки, нас переважно ті, що творять міти, не є історики. Переважно це і поети, категорія поетів, так? Я е, бажаю Андруховичу довгих років життя, але коли він помре, може він стане Шевченком. Вони такі, за життя це неможливо статися. Хоча про Шевченка це говорили. Є певна категорія, яка чисто описується. І я не вважаю, що історики можуть творити ці міти. Хоча, напевно, Грушевський був дуже близько до того. Але ми сходимо на якусь іншу річ, тому що ну, ну, ну не можемо міти творити, сил немає. Бажання немає, і ще тому ми всі хочемо жити дуже довго, дуже довго і, звичайно, комфортного життя. Але я вважаю, що ми мусимо боротися проти міфів. Проти міфів не треба боротися, не рухати їх краще, бо це, бо це загрожує. Бо в чому суть міту? Суть міту полягає в тому, що ми його сприймаємо не верифікуючи. Міт не можна ані спростувати, ані підтвердити, бо це, знаєте, існування Бога. Але що е, функція міту є? Міт нас робить з егоїстів альтруїстами. Міт – це те, що дає нам клей, щоб було суспільство.
Міт – це ми, іншими словами.
Якщо ти атакуєш міт, ти, е, якщо ти міт деконструюєш, ти е, забираєш клей, який клеїть суспільство, і ми перетворимося в не суспільство, а спільноту егоїстів. Розумієте, що це є? Мовно кажучи, без мітів неможлива солідарність людська.
Але,
Тому я вважаю, що міти краще не атакувати. Але міфи треба атакувати, особливо коли вони отруєні.
але міфи і міти разом творять канон. Тобто те, що суспільство знає і чого не знає про своє минуле, зокрема. І отут виникає питання. От ви львів'янин, я харків'янин. І в нас, я можу засвідчити, що в нас немає спільного канона в Україні.
Є, є, я вам зараз скажу.
Нема.
Маєте сто гривень, поставте на стіл, посперечаємося. Ні, я жартую, я жартую.
Немає.
Е, е, перш за все, існує міт Шевченка. Існує для вас міт Шевченка?
Існує.
Бачите, вже сто гривень. Козацтво, правда ж?
Сковорода.
Е, Сковорода я не знаю.
Це п'ятсот.
Козацтво так. Козацтво це таке. Але ви розумієте, що козацтво є, так? Це дуже добре Анатолій Стрельний сказав, що можна писати російську історію без козаків, хоча козаки російські були, правда? Донські, яїцькі. Але спокійно можна писати російську, росіяни так і пишуть, історія государства російського. Так, там козаків немає. Але неможливо написати українську історію без козаків. Не виймеш, правда ж це є? Розумієте, козаки стали мітом, дуже сильно. Знову таки, я тому цим є. Я вважаю, що останні роки, і це дуже дивовижно, бо нашого часу мався не міт. Знову ж таки, мене критикують, що я обізвав Голодомор мітом. Я не обізвав Голодомор міфом.
Розумієте, є різні речі. Я б сказав, що останні роки у нас сталося в суспільстві, склалася більшість, яка вірить, що А, Голодомор був, що Б, Голодомор був спланований, і що дуже важливо, що Голодомор був геноцидом. Розумієте, що це є? Тобто у нас от на наших очах твориться е, цей міт. Є регіональний міт, я згідний. УПА є галицький міт. Знову ж таки, міт, не міф.
Ну тут, ну тут я не погоджусь. Мені здається, що після Майдану дві тисячі чотирнадцятого року лента за лентою, червоно-чорний прапор і, і символіка, ну,
Ви...
На жаль, чи на щастя, ні, бо знов-таки просто нещодавно було зроблено дослідження, що нас об'єднує, що нас роз'єднує, які, власне, зачіпає ці маркери.
одним словом, визвольний змагання.
Можна критикувати це дослідження, але воно фіксує, що ці регіональні різниці, вони досі працюють дуже серйозно.
Що більше скажу я, бо я на це сьогодні саме дивився, бо ми це саме сьогодні говоримо, це те, що було в кінці січня чи лютого.
Власне.
Та, е, ви знаєте, що найбільший підтримок, підтрим, рівень підтримки зараз е, е, воєнних акцій проти Д Н Р є в Дніпропетровській області. Так? А з другого боку, один з найнижчих рівень, рівень популярності Бандери саме в Дніпропетровську. Розумієте? Тобто, що я хочу сказати? Що не конче це між собою пов'язано.
Не конче, але обов'язково, ну, пам'ятаєте, був такий час, коли Юлія Володимирівна Тимошенко була дуже популярним політиком, то в неї був там другий рейтинг за популярністю і був перший за непопулярністю, антипопулярністю. Тому це бути суперпопулярним.
Бандера, Бандера навіть і не популярний. Це число Бандери, що пам'ятається, двадцять два відсотки, так? В середньому. Максимально десь в Галичині тридцять-сорок відсотків. Навіть, навіть галичани вибирають Бандеру головним.